Отже, в цьому відео я буду розповідати про князя Василя Костянтина Острозького як один із найвидатніших постатей історії України періоду XVI століття. Я хочу сконцентрувати більше його увагу не тільки на біографічній сторінці, але також в тому числі і на його діяльності і внесок, який він вніс в історію нашої держави. Ну, взагалі, як відомо, історія України – це є доволі великий відрізок часу, і історія нашої країни писалася не лише тоді, коли Україна здобула незалежність, але ще задовго до здобуття незалежності. І в історії України абсолютно є різні етапи, є різні моменти, і в тому числі кожен період в історії він складається з певних осіб, які зробили значний внесок і значний вклад у розвиток тої чи іншої сфери. Взагалі є дуже сильно багато сфер в житті суспільства, на яких базується правова держава. І князь Василь Костянтин Острозький, він вніс свій внесок, так би мовити, свою лепту в саме інтелектуальну сферу, тобто в сферу розвитку освіти і науки. Хоча він був також задіяний і в сфері політичного спрямування, але більше добра для України він зробив саме в цих двох сферах – це освіта і наука. Отже, князь Василь Костянтин Острозький. Він народився у другому шлюбі батька, якого звали Костянтин Острозький. Взагалі, Острозькі – це був такий рід на території України, на території західноукраїнських земель, які проживали в період XVI століття, і Україна в той час входила до складу Великого князівства Литовського, Руського та Жемантійського, а потім уже після Люблінської унії до складу Речі Посполитої. І рід Острозький – це був дуже такий доволі <coughs> славний і потужний рід в історії України. Тому що на той час вже вони були таким дуже сильно славним родом, вони дуже мали великі маєтки, великий політичний вплив. Приблизно для розуміння ситуації наведу елементарний приклад. Батько Василя Острозького, Константин, від своїх маєтків кожен рік отримував 1 мільйон злотів прибутку. Тобто це були велетенські суми грошей. Маєтки їхні також були дуже сильно великими. Наприклад, вони займають, умовно кажучи, територію деяких сучасних областей. Тобто частково це є територія там, сучасної Рівненської області, частково територія Тернопільської області, частково територія там, Волинської області, чуть-чуть Хмельницької займає, потім на Київщині їх були ще маєтки і так далі.
І що характерною рисою ще є те, що саме рід Острозьких, як вважається, вони походили із династії Рюриковичів, тобто вони якби зберігали це своє родство. І вони були православними. Річ у тому, що на той час Україна ж не мала вже якби своєї незалежності, вона була в складі Литви, потім Польщі, ну, Речі Посполитої. І там панівною релігією був католицизм. І людина не могла займати високих державних посад, або, грубо кажучи, чогось добитися в житті, якщо вона не була католиком. Або, принаймні, це було дуже складно зробити. І от саме рід Острозьких, вони були православними. І посол Папи Римського, коли був Речі Посполитій, він згадував про Острозьких, він казав, він їх називав некоронований король Русі Василя Острозького. Але він так і зазначав про те, що саме, скажімо так, релігійне підґрунтя стало приводом до того, що Василь Острозький не може претендувати на королівський престол, тому що його ніхто не обере в зв'язку із тим, що він православний, а не католик. Взагалі, Василь Острозький, він народився у другому шлюбі батька, тому що батько уклав перший шлюб, і в нього народився син Ілля, але потім незадовго дружина померла, і він одружився ще один раз, і в нього народився син Василь, Василь Острозький. Тобто, коли було батьку 66 років, в нього народжується син Василь Острозький. І коли Василю було 4 роки, батько помирає. Тобто Василь дуже рано став сиротою. Але вже у віці 14 років, тобто, ну, так би мовити, в підлітковому віці, Василь Острозький починає підписувати свої документи іменем батька Костянтин Острозький. Тобто він себе ідентифікував як Константин, а не як Василь. І тому, якби, в історію України він війшов як Василь Костянтин Острозький. Ну, слід зазначити факт, що Василь Острозький, він ще за часів свого життя зробив надгробок батьку, там, де була зображена скульптура батька, який лежить на подушці. Ця, так би мовити, історична пам'ятка, вона довгий час зберігалася в Україні, але в 1941 році, коли була Друга світова війна, то представники НКВД, ну, тобто представники, скажімо так, Радянського Союзу, вони хотіли підірвати німецьку делегацію, яка була в Успенському соборі. І вони це зробили, але підірвавши Успенський собор, вони разом з тим і якби підірвали цей нагробок. І таким способом ця пам'ятка була абсолютно повністю втрачена. Ну, слід зазначити факт, що князі Острозькі, їхній рід, для Радянського Союзу абсолютно нічого не говорили. Ну, тобто вони не мали для їх якогось значення, тому що Батько Василя Острозького, Константин, свого часу в 1514 році битві під Оршею, якби, ну, скажімо, поборов москалів, тобто він з ним вів активно бойові дії, він виступав проти них. І тому ось таке було відношення радянської влади до Острозьких. Але тим не менше, в історії України Острозькі – це дуже важлива сторінка, і їхній рід – це є один із таких найважливіших, скажімо так, факторів історії України періоду XVI століття, тому що Острозькі – це була, так би мовити, тогочасна українська еліта. А ми розуміємо, що не може існувати суспільство без еліти. І від еліти дуже багато чого залежить, тому що як себе веде еліта, в які напрямки спрямовує суспільство, які сфери життя вона більше підтримує і так далі, від цього багато чого залежить. І от саме Василь Острозький, він перше, що він зробив для освіти, це створив Острозьку академію. Він її заснував, це була своєрідна на той час школа. Перша школа в Східній Європі православного характеру. Річ у тому полягає, що в той час, ще період XVI століття, освіта не була відділена від релігії. Тобто це було як нога в ногу. Якщо де освіта, там є релігія. І, наприклад, на той час ще до Острозької академії в Кракові вже були школи, які надавали дешеву, але дуже якісну освіту. Але річ у тому, що це були школи єзуїтського спрямування, їх фінансували єзуїти. А значить, студенти, які там навчалися, вони здобували якби, ну, знання і паралельно з тим їм вкладувалися доктрини католицизму. І вони, коли виходили з стін тої школи, вони ставали католиками. Принаймні, можна сказати, того самого Єремію Вишневецького. І саме Острозька академія, вона була православного спрямування. Оце такий визначний фактор. Крім цього, при Острозькій академії створювалися, наприклад, була створена бібліотека. Дуже велика бібліотека зібрана. Ну, це було, там були книжки із східноєвропейського характеру, і схоластики книжки, і, наприклад, там з античної літератури, і різні граматики, словники і так далі. Крім цього, князь Острозький, Василь Острозький, він заснував друкарню, і в цій друкарні він друкував книжки, які потрібні були для навчання, і, наприклад, ту саму Острозьку Біблію він надрукував в 1581 році. Допомагає йому в друкуванні такий знаменитий, я би сказав так, спеціаліст свого часу, це Іван Федоров. Він свого часу втік від Москви, з Москви втік там і жив у Львові, але він мав там певні борги, і за ці борги від нього відібрали його друкарські дошки. Ну і вже коли він нанявся до князя, князь його всім цим забезпечив, і він почав працювати, друкувати.
Ну, слід зазначити, що на той час створити бібліотеку або відкрити саму друкарню, це була дуже, по-перше, складна річ, тому що на той час ще не було такого великого розповсюдження книг, яких там масово продавалися і так далі. Тобто, коли ми говоримо про певні речі чи події, їх треба оцінювати в контексті того часу, про який наразі йде мова. Ще один важлива річ, яку зробив Василь Острозький, це те, що він був якби київським намісником, тобто київським воєводою, намісником Великого князя Литовського. Тобто він провів дуже велику кількість років, це більше три десятка, в політичній діяльності, і за цей час він активно сприяв розквіту і розбудову Києва. Ну, і що стосується такої особистої характеристики князя Василя Острозького, ну, треба зазначити той факт, що історики більшість вважають, що він був інтровертом. Тобто він багато часу любив проводити в стінах свого замку і багато часу любив проводити на одиниці. Ну, стосовно зовнішності, якби кажуть про те, що він був високий і широкий в плечах, і часом через це його називають руським ведмедем. Ну, тобто така характеристика. Ну, але тим не менше, він наслідував в тому числі батька, і попри свою таку бурхливу діяльність в плані освіти, науки і політики, він якби оберігав, скажімо, і не просто оберігав, а намагався ще й розмножити маєтки, які він отримав від батька. Тому що річ у тому, що його старший брат Ілля, він дуже рано помер, і ті всі маєтки передалися Василю. Ну, правда, вони не мирним шляхом передалися, там були міжусобиці, які тривали там довгий відрізок часу. Ну, але тим не менше, він ці маєтки успадкував від батька. І хоч народився в Турові, але переїхав жити в Острог і активно сприяв розбудові міста. Крім цього, він заснував ще одне таке місто, як Старокостянтинів. Він його купив як селище, фактично, як село чи поселення на той час. Але він його розбудував, зробив з нього місто. Він там збудував замок, укріплення, щоб в разі татарського нападу можна було кудись ховатися і так далі. Ну, крім того, багато там істориків говорять про те, що Василь Костянтин Острозький, на відміну від батька, не відіграв такої, скажімо, важливої ролі у військовій сфері, а більше в освітній. Ну, з однієї сторони це так, але з іншої сторони те, що Василь Костянтин Острозький постійно боровся проти татарських набігів, проти плюндрування українських сіл і міст, це теж є фактом. Тобто він не проводив просто таких великих, масованих якихось переможних битв, але постійно систематично вів боротьбу з татарами. Ну, ще один такий є факт про князя Василя Острозького в тому, що, попри те, що він був православним, його діти ще за часів життя батька перейшли в католицизм. І навіть більше, коли Василь Острозький помер, його дочка перепоховала батька за католицьким обрядом, вважаючи, що таким способом це спасе його душу якби на останньому суді.
Ну, але тим не менше, попри всі ці, там, скажімо, проблеми, князь Василь Костянтин Острозький – це яскрава сторінка в історії України XVI століття.